Мої вітання усім, хто приєднується до аудіомандрівки «Подорож на вікенд». Я, авторка та радіоведуча Ірина Коваленко, запрошую вас до столиці України. Хоча маю додати одну деталь. Вирушаємо ми до Києва, але місце, про яке сьогодні дізнаємось, насправді уособлює в собі всю Україну. Прогулюючись цією немаленькою територією, можемо побачити навіть найвіддаленіші самобутні куточки нашої красивої країни. Справа в тому, що сьогодні я запрошую вас відвідати Національний музей народної архітектури та побуту України. Музей заснований тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, отже, цьогоріч відзначає ювілей – п'ятдесят п'ять років своєї діяльності. Розкажу вам трошечки фактів. Національний музей народної архітектури та побуту України – це архітектурно-ландшафтний комплекс усіх історико-етнографічних регіонів України. Саме тому я й говорила, що відвідуючи музей, ви насправді маєте можливість відвідати чи не всю Україну. І повірте, команда музею так планує свої активності і програми, щоб це відчувалося. Отже, територіально музей поділений на такі історико-етнографічні зони: Полісся, Середня Наддніпрянщина, Слобожанщина, Поділля, Полтавщина, Карпати та Південь України. І окрема експозиція, яка називається «Українське село шістдесятих-сімдесятих років ХХ століття». На території музею встановлено приблизно триста пам'яток народного будівництва, що були побудовані від шістнадцятого до двадцятого сторіччя. Ви можете побачити, а до деяких навіть зазирнути. У фондах музею зберігається більше ста тисяч експонатів – народний одяг, тканина, меблі, знаряддя праці, вироби гончарів, бондарів, теслів, столярів, ковалів, народний живопис та розпис, музичні інструменти, дитячі іграшки та багато-багато інших, іноді вже маловідомих, але цікавих речей. Національний музей народної архітектури та побуту України – один з найдавніших та найбільший у Європі музей просто неба. Саме так романтично та поетично команда говорить про місце своєї професійної діяльності. Музей не тільки зберігає пам'ять про давні українські традиції, а ще й дбає про їх відродження, збереження та розвиток. Для цього відвідувачам пропонують численні сезонні етнографічні ярмарки, виставки, свята і заходи. Один з таких цікавих для відвідувачів днів – перше червня, Міжнародний день захисту дітей. Вже вдруге команда музею разом з однодумцями проводить свято для всієї сім'ї «Україна – незламна родина». Про цю важливу та масштабну подію розповідає Наталя Федорчук, голова міжнародного жіночого руху «За сімейні цінності».
Це свято присвячено в першу чергу нашим маленьким дітям, які є нашою надією і є е, нашим натхненням, особливо в такі важкі часи. А що це буде за свято? Це е, буде поєднання, е, по-перше, звичайно, культури, історії і спорту, і сімейного дозвілля.
Найкраще, звичайно, коли батьки отримують спільне враження з дітьми, тому що це робить дітей сильнішими, батьків щасливішими, а взагалі Україну процвітаючою. З чого почнеться це свято? Свято почнеться з дуже цікавого квесту. Це вибрані локації, які обрала наша молодіжна організація, наш молодіжний рух, який називається «Мрія», для того, щоб ті, хто відвідують цей день музей, дізналися стільки про Україну цікавого і нового для себе, що їм обов'язково захочеться поділитися не тільки зі своїми друзями в Україні, а й з тими друзями, які зараз у них вже є за кордоном, для того, щоб розповісти про нашу багату і неймовірну Україну. А далі, оскільки ми знаємо, що скоро Україна стартує в Олімпійських іграх і наша національна збірна буде робити все для того, щоб здобути нагороди в Парижі. Ми на це свято запросили наших олімпійських призерів, чемпіонів, активні парки. І це буде історія, яка дозволить дітям і батькам долучитися і пізнати нові види спорту, також зробити активну руханку таку на підтримку наших олімпійських спортсменів і підписати прапори вболівальників, які ми передамо нашій національній збірній для підтримки їх на шляху до перемоги. Крім того, ми залучаємо колективи народні, спортивні, для того, щоб показати, що Україна співає, танцює, займається спортом. Це дозволяє нам підтримати один одного і зараз під час війни таким чином здобути релаксацію. А серед різних заходів будуть народні танки, бо вивчаючи свою культуру, ми стаємо сильнішими і розуміємо тоді, що ми захищаємо. Тобто це свято, яке для дітей і для батьків, а також для тих, хто взагалі хоче дізнатися нове про Україну і стати частиною великої нашої української родини. І я переконана, що на цьому святі люди познайомляться, можливо, знайдуть нових друзів, отримають позитивні враження, і разом ми ще зробимо велику одну хорошу справу на підтримку наших захисників.
Друзі, маленький коментар для тих, хто слухає програму та подкаст «Подорож на вікенд» вже після першого червня. Не засмучуйтесь, якщо цього року ви не встигли потрапити на цей захід. Організатори обіцяють ще більше цікавинок у наступному році. А окрім того, команда музею «Просто неба» пропонує своїм відвідувачам дуже багато різноманітних програм. І якщо не щодня, то принаймні кожен вікенд. Саме про це мені пощастило поспілкуватися з Анастасією Колодюк. Пані Анастасія – заступниця генерального директора з культурно-просвітницької діяльності в Національному музеї народної архітектури та побуту України.
На території музею працює творча майстерня під час всього літнього сезону, і щосуботи та щонеділі о дванадцятій та чотирнадцятій нуль нуль можна завітати на майстер-клас. Власне, різноманітні майстер-класи проводяться саме у нас в творчій майстерні. Це майстер-класи з писанкарства, з розпису петриківського або самчиківського, з витинанки, майстер-клас з плетіння солом'яних оберегів та плетіння пташки з осоки. Також у нас можна створити серветку з технікою вибійка, яка є давньою для українців і яку вже використовують, власне, щоб прикрасити одяг. На території музею також ми проводимо уже, напевно, п'ятий чи шостий рік екскурсії, які ми називаємо інтерактивними екскурсіями. Вони тривають, ну, годину або півтори, і чим вони є цікавими? Тим, що людина, яка відвідує цю екскурсію, вона отримує не лише інформацію про ту чи іншу садибу, про життя українців, а, а ще й може, власне, здобути свій практичний досвід з того чи іншого напрямку. Наприклад, навчитися, як українські жінки раніше саджали чи виймали хліб у піч, або спробувати попрасувати рублем та качалкою, чи, можливо, спробувати пограти на музичних інструментах давніх, таких як трембіта чи дримба, або ж послухати їх. Зараз дуже активно діє екскурсія, яку замовляють під назвою «Козацькі забави», де, ділячись на дві команди, можна позмагатися один з одним щодо того, хто сильніший або хто спритніший, а можливо, хтось швидше думає, чи може, ну, знає більше історичних дат і може відповідати на різноманітні запитання в історичному ключі. На цій екскурсії так само ми запрошуємо дуже різних віко-, діток з різних вікових категорій, не лише дітей, а й дорослих. На території музею ми, напевно, щовихідних намагаємося відтворювати той, ті чи інші обряди, пов'язані з, з українським побутом і з українськими традиціями. В більшості це присвячено до тих дат, які є в нашій календарній обрядовості, або вже до тих дат, які ми вже звикаємо в сучасності. До тридцятого червня на території музею буде діяти виставка під назвою «Звір предковічний». Вона знаходиться на вхідній групі нашого музею, і вона показує, власне, як наші предки прикрашали, власне, з житло керамічними виробами. Ті речі декоративно-прикладні, які були створені саме для краси.
Показуємо роботи неймовірної Марії Галушко, ну, одна із найбільша, найбільша кількість речей її знаходиться на виставці. Це звірі, які якби показують сутність, напевно, її світогляду і світосприйняття українців. Це, знаєте, як дуже багато хто і порівнює, от є в нас Марія Приймаченко, яку ми всі знаємо, і яка малювала звірів, так? А, а Марія Галушко, вона робила звірів з глини, а вони теж фантастичні, а, і відображають її внутрішній світогляд, переплетений з українською традицією. Тобто в неї є звір в кукурудзі, там звір, ну тобто він повністю покритий таким, як кукурудзинками, повністю покритий. Звір злий, який має на собі такі червоні яскраві квіти. Є звір в вінку, тобто він такий наче посміхається і має такий прекрасний віночок на собі, але настільки гарно зроблено і відображено, власне, характер цих, цих звірів, що можна навіть порівнювати їх з людьми. Да? Тобто от людина як сердиться, чи людина як посміхається, чи от що в неї є на душі, от вони, власне, це і відображають.
Також запрошую пані Анастасію розповісти про те, як святкують Трійцю та Івана Купала.
Прекрасний захід, пов'язаний із Трійцею, і теж другий рік поспіль він буде проходити у нас на території музею, і пов'язаний він, власне, з тим елементом нематеріальної культурної спадщини, який зараз активно рухається до репрезентативного списку ЮНЕСКО, це кобзарсько-лірницька традиція, і це, власне, кобзарська трійця, яка буде відбуватися у нас на території музею, що, власне, є найкращим природнім середовищем для кобзарсько-лірницької традиції, тому що якщо ми будемо вивчати це з історичної сторони, то дізнаємося, що, власне, кобзарі та лірники це були люди, які рухалися від села до села, тобто вони не, не зосереджувалися, не зоставалися на якомусь одному місці. Вони створювали балади та думи і, граючи під той чи інший інструмент, таким чином розповідали певні історичні події, розповідали новини і були таким, знаєте, своєрідним передавачем новин. Так сталося, на жаль, на жаль, що радянська влада дуже активно намагалася знищити цей напрямок нашої історії, і дуже багато, власне, кобзарів і лірників загинуло. Але зараз цей рух дуже активно відновлюється, в них своя, це не, навіть не просто не рух, це певна спільнота, яка має свою мову, яка має свої традиції, свої звичаї і несе цю культуру і цю духовність, тому що кожен кобзар – це неймовірно духовна людина, і його можна слухати і насолоджуватись його співом дуже довго. Це такі певні, ну, на мій, на мій погляд, вже медитативні навіть речі, які все-таки показують нашу історичну цінність. І ось тим цікавий, власне, цей захід «Кобзарська трійця» у нас на території музею, тому що можна буде послухати кобзарів так, як і в їхньому природньому середовищі, тобто, наприклад, кобзарі із Рівненщини, які приїжджають, вони в нас грають на Поліссі, кобзарі із Поділля на Поділлі, із Буковини на Буковині, з Надніпрянщини на Надніпрянщині, тобто вони, їх можна побачити, власне, і почути в тому природньому середовищі, в якому би вони знаходилися десь на теренах України. А так як ми маємо наш музей як міні-Україну, то це можна побачити одночасно і в один і той самий день. Це така неймовірна подія, як на мене. А потім я дуже надіюся, що цього року знову вони зберуться у нас на співочому полі музею. А на другий день, двадцять третього червня, ми будемо відзначати традиційне для нашого музею і найулюбленіше свято наших відвідувачів Івана Купала. Будемо його відзначати, як завжди, традиційно, з відтворенням українських обрядів, з відтворенням українських звичаїв. Ми очікуємо колективи з різних регіонів України. І що цікаво саме, що колективи, які прибувають, наприклад, із Черкащини, вони показують, власне, свою традицію черкаську. Колективи, які приїжджають із Хмельниччини, показують свою традицію хмельницьку. І е, виходить такий, така колаборація, що коли ми в одному святі під назвою Івана Купала показуємо різноманітну і різноманітність і е, різну регіональність, власне, української традиції, тому що тут у нас є і купальське деревце, і тут у нас є Марена, і тут у нас є Купало, і так само ми співаємо і купальських пісень, так і петрівчаних пісень. І, відповідно, таким чином відвідувач на території музею може побачити, наскільки українська традиція календарна є різноманітною і дізнатися про щось своє, чи регіон свій, чи своєї бабусі, чи просто подивитися, наскільки у нас давня і гарна є традиція. Івана Купала – це, я ж кажу, найулюбленіше свято, власне, відвідувачів наших, тому що тут можна комбіновано побачити це все і відчути. Ну, чим цікаво, власне, Показ побуту в тому, що ви не просто бачите цю традицію як за вікном чи за склом, а що ви безпосередньо можете пройтися вулицями українського села, подивитися хатинку, зайти до цієї хатинки, побачити, як раніше жили наші предки, і так само послухати і відчути цю всю традицію, і стати учасником цієї традиції. Тобто ми разом водимо хороводи, ми разом співаємо купальських пісень, ми разом е, танцюємо українських народних танців. Е, і це все можна, власне, відтворити, навчитися і продовжувати цю традицію, тому що вона ж живе, вона є, е, вона якби передається із покоління і покоління.
Друзі, завжди наприкінці нашої аудіомандрівки я раджу вам вирушити у свою особисту подорож. Сьогодні ж відвідати Національний музей народної архітектури та побуту України вас запрошую не лише я, але й пані Наталя, яка вже розповіла нам про святкування Дня захисту дітей у музеї «Просто неба».
Я раджу багатьом відвідати цей музей і дізнатися, наприклад, для себе, якими були будинки, в яких жили їхні бабусі, дідусі, наприклад, в сімдесятих роках минулого століття. Оскільки в цьому музеї мало хто знає, що є містечко, де зібрані хати з кожного регіону, знаєте, їх однозначно здивує розпис Петриківської хати. Просто неймовірний. І, можливо, захочеться навіть десь застосувати в своєму інтер'єрі. Кожен день, суботу, неділю, відбуваються певні заходи. І стати частиною їх, це, я думаю, що, по-перше, це однозначно радісні емоції. А по-друге, це просто зробити себе трошки сильніше. Бо ніщо так не дає нам сили сьогодні, як розуміння нашого коріння, хто ми є і звідки ми є.
Пані Наталя також розповіла мені про одну історію, дія якої відбулася в музеї «Просто неба». Ця історія вкотре нагадує нам, наскільки важливо створювати такі заходи та програми, про які ми сьогодні почули. Ділюся з вами цим спогадом, впевнена, що він відгукнеться і вам.
Ви знаєте, минулого разу, коли я відвідувала Національний музей народної архітектури і побуту, я а, бачила реакцію луганчан, а, які зайшли у цю хату сімдесятих років, яка знаходиться в цьому музеї Пирогова, і вони кажуть, Боже, це там було у мене вдома. А на очах сльози, або це таке, ну, неймовірне повернення до себе додому, куди зараз вони поки що повернутися не можуть. І там при вході в цю хату була така інтерактивна карта, де кожен, хто з луганчан відвідував її, мав можливість поставити, ну, невелику таку, як можна сказати, поміточку, да, що я з цього місця на Луганщині. І повірте, коли ти бачиш, скільки там цих поміточок, ти розумієш, Скільки людей зараз сумують за своєю, ну, маленькою батьківщиною, да? І скільки з них хочуть, щоб ця перемога наша дозволила їм повернутися додому.
Що ж, друзі, ця наша аудіомандрівка до Національного музею народної архітектури та побуту України завершується. Сподіваюсь, що цією розповіддю нам вдалося вас зацікавити. Та хочу вам сказати, що наша подорож музеєм «Просто неба» матиме своє продовження. І вже наступного тижня ми дізнаємось більше про деякі історико-етнографічні зони, експозиції музею, а також почуємо про успішно втілений проєкт реконструкції однієї ну дуже красивої та самобутньої споруди. А сьогодні ж я дякую пані Наталі та пані Анастасії за їхні історії. Традиційно запрошую вас відвідати сайт та офіційні сторінки музею в соцмережах. Нагадую, що «Подорож на вікенд» – мій авторський некомерційний проєкт, і ваша підтримка надзвичайно важлива. Обирайте зручну платформу та слухайте аудіомандрівку на відомих майданчиках для подкастів, ютуб-каналі та в етері «Радіо на хвилі Корсуня». Нашою красивою та сильною країною з вами подорожую я, журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.